Сьогодні розберемося, як тримати ваш басейн кришталево чистим. Все, що нам для цього знадобиться, це тест смужки. А зараз трохи теорії. Чому рівень дозування хімікатів для басейну є відносним? Чому необхідно майже щоденно моніторити показники? Баланс води у басейні може змінюватися через ряд факторів, включаючи погодні умови, такі як дощ, вітер чи кількість відвідувачів басейну, що вносять додаткові забруднення, а також сонце, яке то світить, то ховається. Тому сьогодні може знадобитись більше дезінфікуючих засобів, а завтра раптом менше. Усе це зовсім не страшно. Просто майте завжди під рукою тест смужки та регулярно перевіряйте воду, аби ваш басейн не тільки був безпечним і здоровим, а й блищав на сонці чистотою. Отже, розберемося, як легко і швидко користуватися тестами. Ось що потрібно знати. Для щоденного моніторингу зосередьтеся на двох ключових показниках – рівні хлору та pH. Ці параметри – ваші основні помічники у підтримці ідеального стану води кожен день. А якщо є відхилення від норми та вам потрібно коригувати баланс води, не хвилюйтеся, в наших тестах є все необхідне. Зверніть увагу на нижню частину шкали, де ви знайдете показники лужності, кальцію та рівня заліза. Кілька простих кроків для застосування. Занурте смужку у воду на 2 секунди та, не струшуючи воду, зачекайте 15 секунд, поки смужка змінить колір, і вуаля! Ви вже бачите хімічний склад води. Тепер просто порівняйте отриманий колір із шкалою на упаковці. І все, готово. Онлайн-консультант 24/7. Наш консультант завжди готовий допомогти вам. Інструкції для застосування завжди доступні, і в разі проблеми з водою просто скористайтеся QR-кодом для покрокового керівництва. Ось і все на сьогодні, друзі. Всі посилання на товари ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалося, подаруйте нам лайк. Поділіться ним з друзями і, звісно, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх наших басейнових пригод.